Ну, ви, звісно, і поставили білий диван на виставку. А якийсь інший колір можна?
Люди постійно бояться білих диванів, але в нас прямо сьогодні на склад приїхало ще чотири таких диванчика «Експромт» в розмірі метр шістдесят на два. Це ось такий диван, який розкладається в повністю рівне спальне місце. І якщо у вас вдома постійно брудна підлога, то звичайно, що ось ця частинка, вона замаститься, особливо якщо вона світла. Тому, да, доведеться вдома прибирати. Але е, велика перевага цих диванчиків, на них ідуть, бачите, зйомні чохли. Тобто його можна або в хімчистку здати, або е, поміняти з часом. У нас чох... люди замовляють просто чохли. Оці диванчики приїхали, в них безкоштовна доставка по Україні, бо вони вам приїдуть вакуумовані і скручені. І ціна двадцять три вісімсот за розмір метр шістдесят. Під замовлення може бути від метру і до, аж до двох метрів по ширині. Це ви обираєте як хочете, і також колір і фактуру тканини. Тому якщо диванчик «Експромт» зацікавив, на них є оплата частинами на п'ять платежів, безкоштовна доставка, можна прийти в Києві, пощупати, посидіти, понюхати, все, що хочете з ним зробіть. Е, і деталі на сайті SOLOHA є, і в шапці профілю телефон для зв'язку.